Фотогай, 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 фотогай.
Я знімаю. Знімаю і фотографую.
Це так быстро фото можна.
А воно не чутно.
Фотогай, фотогай, фотогай.
Обережно.
Хочу вазу.
Ларі хоче з тобою, Моніка, посунься.
Лайка,
Заліз. Помістилися?
Закрий.
Ну, Моніка, закривай. Бо Ларік не може рухатися, да?
Ага, Монька, і ти.
Ой. Ей, обережно. Моніка, ти вилазиш? Відкрий, хай вона.
Я не вазу, Моніка.
Вона хоче вилізти, відкрий їй. Відкрий їй двері, вона вилізе. Ку-ку.
Виходь.
Ку-ку, приїхали. Чух-чух, приїхали.
Пока!
Привіт!
Приїхали. Давай, Монька.
Привіт!
А ти, а. Ти натик?
Який? А, під диваном у папи, мабуть. Подивись, під диваном або під кроваткою. Чух-чух, чух-чух. Ларік поїхав. Чух-чух, чух-чух. О, а хто це такий?
Це дядушка.
Це дедушка?
Старенький.
Ой, Ларчик, не стрибай, бо і камера стрибає разом з ним. Знайди їй м'ячик отой великий швиденько під диван.
Почитай.
Так давайте щас, або по черзі, або разом якось.
Я вона залізла.
Моніка, Ларіка візьмеш з собою? Ларік теж хоче їхати.
А он.
Моніка. А, там не треба Ларчик, бо треба весь одяг тобі звідти забирати.
О, Монька. А ти? Я чоловіка.
А що це за м'ячик? Що це у вас таке? Просто м'ячик?
М'яч.
Дай їй, Ларік.
Де моя?
Це ж вона А, це м'ячик для моря, щоб на морі гратися, да?
Да.
Ясно.
Приїхав із моря.
Із моря приїхав, тільки він такий важкий, що потоне. Він же ж з тканини. Монічка, Ларік, поможи їй залізти, вона не може. Дуже високі ступеньки в поїзді.
Молодець, дякую.
Обережно двері закриваються. Це такі уже великі ступеньки. Чому?
Угу.
Тин-тин! Що?